Доброго всім ранку! Сьогодні готуємо перекалапуцькану яєчню. Нумо, погнали! Так, ну що ж, будемо пробувати цю перекалапуцькану яєчню. Так, шапку не знімаю, бо на вулиці дуже-дуже холодно. Супер смачно. І це, до речі, якщо що, не звичайні яйця, а домашні. І це прям, ну, дуже смачно. Так, всім смачного і файного, файного дня.